Ти навіть не здогадуєшся, що ж може провокувати кандидоз. Топ п'ять причин розвитку грибкової інфекції. Перше. Надлишок цукру та рафінованих продуктів в раціоні. Чим більше твоєму раціону цукру, дрожжів, муки, тим швидше і більше кандида буде розмножуватися. Друга. Ослаблений імунітет. Часті застуди, стреси, хронічні захворювання – це ідеальні умови для кандидозу. Третє. Антибіотики та гормональні препарати. Вони вбивають не лише шкідливі бактерії, а й корисну мікрофлору, дозволяючи цим грибкам швидко рости. Четверте. Хронічний стрес та недосип. Постійна втома, емоційне виснаження послаблюють захисні функції організму. П'ята. Проблеми з кишківником. Дисбактеріоз, неправильне харчування, нестача пробіотиків – усе це сприяє росту грибкової інфекції. Як зупинити кандидоз? Прибрати з свого раціону харчування цукор, мучні, дрожжеві продукти, підтримати імунітет, налагодити мікрофлору кишечника, пройти комплексну програму очищення. Є підозра на кандидоз? Напиши мені в особисті повідомлення, і я розповім, як позбутися грибкової інфекції природнім шляхом. І збережи це відео, щоб не загубитися.